Та сама особистість, яка розмовляла з Мойсеєм, народилася через півтори тисячі років, проповідувала ізраїльському народові. Його не прийняли та розіп'яли, тому що це було таємницею. І все це було зроблено заради тебе та заради мене, щоб ми повірили і могли врятуватися і повернутися до Отця Небесного. Алілуя! Ісус каже: по правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не побачить той смерти повік. Запам'ятай це. Смерть – це перехід до іншого виміру. Як людина не намагається розібратися, вона безсила. Смерть – це інший вимір. Чому ми перебуваємо в Слові Божому? Хто дотримується Слова, не побачить смерті повік. Коли людина переступає цей поріг смерті, вона виходить з цього тіла. Запитання: хто далі її зустрічатиме? Смерть, біси чи її зустрічатимуть ангели? Тому віруючим людям не страшно вийти з цього тіла, якщо ти бережеш слово Господа. Адже тебе зустрічатимуть ангели, ти повертаєшся додому. Заради чого Господь усе зробив? Куди ти маєш повернутися?